Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І тепер ми обираємо нову тачку для прокачки. Нам не треба ще Impala ер ікс сім є, Жигулі не братиму, Skyline на потім. Skyline також. Ну, давайте оцю виберемо Toyota Supra три нуль джі ті ем ка три вісімдесят восьмого року. Купляємо її. Ремонтуємо її. А для неї зберемо особливий двигун. Двигун об'ємом три і два літри. Самий найдорожчий двигун. Поршньову, головку блоку циліндрів. Щоправда, я не знаю, яка тут підійде. А, оця підійде. Газорозподільчі вали. Щоправда, оці не підійдуть, тому що я не знаю, чого вони не підходять. <clears throat> Це беремо. Це також беремо. Паливну систему. Так, паливну систему давайте цю від Mitsubishi поставимо. А от з турбонаддувом. Хоча буде тут на двох турбонаддувах. Ось так. Ось так воно буде. Трансмісію шестиступінчату поставимо. Так, я вірно все обрав. Щеплення. Це поставимо, це поставимо, це поставимо. Це поставимо, це поставимо. Ну, тут більше нічого. І давайте збирати його.
Потужність двісті тридцять вісім коней та триста дев'яносто три момента. Давайте регулювати. Так, двісті тридцять п'ять. А якщо поставити все як було? Так, двісті тридцять вісім. А якщо сюди на червону зону перемістити? І ще гірша потужність стала. Хоча давайте поставимо так, як і було. Тільки турбонадув піднімемо до двох бар. І глянемо, як потужність буде. двісті сімдесят три кони та чотириста п'ятдесят дев'ять момента. Стоп, це амортизатори я регулюю. <clears throat> Так, паливну систему. Ось так піднімаємо. двісті сімдесят. Ні, треба зменшувати. двісті сімдесят шість та чотириста шістдесят п'ять момента. двісті вісімдесят та чотириста сімдесят один момента. двісті вісімдесят п'ять та чотириста сімдесят дев'ять момента. двісті дев'яносто та чотириста вісімдесят вісім. двісті дев'яносто вже. Може до трьохсот коней піднімемо. Бо це ж об'єм три і два літри. двісті вісімдесят чотири. Щось гірше. Я вважаю, що ось так буде саме найоптимальніше. двісті дев'яносто.
Ну, трохи потужність меншою стала. десять тисяч обертів. Вже навіть дванадцять тисяч. Нехай буде двісті вісімдесят вісім. Так, що в нас тут є такого? Давайте заглянемо. Що тут є? О, каркас безпеки тут є. <clears throat> А, тобто тут є і карбонові навіть вставки. Давайте каркас поставимо. Давайте все отак будемо ставити. І будемо це все приміряти. Давайте з бамперами трохи пошаманимо. По всьому, що тут є. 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 Так, що там у нас по оптиці? Ну, все стандартно. А що по інтер'єрам? Ну, тут нічого немає такого. Такого немає нічого тут. Так, давайте це все знімати. Каркас поставили. Давайте... А, капот я ще не зняв. Давайте ось так капот поставимо. По переднім бамперам будемо дивитися. Вау. Та тут вони різні. Навіть це. Давайте поставимо той, що від з карбона. еф ем три називається він.
Цей також поставимо. Ну, десь так воно виглядатиме. Може, пороги залишити стандартними. Тільки щось порогів я, на жаль, не можу знайти. Давайте ще раз заглянемо. Щось таке я знайшов. А чи це я спойлер взяв, який в мене вже є. Давайте пофарбуємо в якийсь колір незвичайний. Нехай буде ось такий лаймовий. І трохи можемо і підвіскою зайнятися. Так, тут отак пофарбуємо. Так. Ці тачки навіть малий пробіг. Так, давайте підвіскою займемося. Якщо ми з усім тут розібрались, то давайте підвіску замінимо. Ось так. Ось так.
Наче тачка туди-сюди щось. Так, нову ходову ставимо. Ось так. І давайте диски поставимо. Якісь. Давайте такі поставимо. Все ставимо. Ну, десь так воно і виглядає. Давайте ще підрегулюємо, щоб вона була е, більш жорсткішою. Ну, ось так її десь опустив. Тепер передню зробимо більш жорсткішою. Тепер нова ходова готова. Так, запустимо. Давайте на трасу Highway D виїдемо. Дізнаємося, яка в неї максимальна швидкість. О, панель приладів навіть працює. Поїхали. Ого, три і два літри, нічого собі як робить. Щоправда, мать, там хоч і в кілометрах написано, але в милях. Воно наче показує. Так, п'ята передача. сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті. Та і знову це залипання клавіш бісове.
Все псує прямо. Це залипання клавіш. Так, двісті, двісті десять, двісті двадцять. Нічого собі, що з руками робиться. двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті шістдесят п'ять. Так, двісті сімдесят. Це двісті сімдесят три. двісті сімдесят п'ять. Ну, це максимально, яку я піднабрав. Тепер просто сповільнюємось. Так, пригальмуємо. Ось так вона тепер виглядає. Давайте відремонтуємо. Так, оце приберемо, щоб вигляд не псувало. Ну, ми відремонтували. А потужність двісті вісімдесят три тепер. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!